сімсот вибухонебезпечних предметів знищили за рік в Запорізькій області. Про це розповів Суспільному представник вибухотехнічної служби Нацполіції Сергій Устиненко. Його підрозділ залучає до розмінування територій та знешкодження боєприпасів. Як саме це відбувається, бачили кореспонденти Суспільного.
Проводять розмінування територій та знешкоджують міни, залишки снарядів, бойові частини від ракет. Представник вибухотехнічної служби Нацполіції в Запорізькій області Сергій Устиненко каже, переважно мають справу із нерозірваними бойовими частинами ракет С триста, «Іскандер» та дронами «Шахед».
Якщо ці боєприпаси, наприклад, мають великі розміри, наприклад, там бойова частина там С триста чи якоїсь ще ракети, у нас ми точніше залучаємо співробітників Д С Н С з важкою технікою, там кранами, вантажівками для вивезення їх за межі міста та потім уже знищення на полігонах.
Від знешкоджених на полігоні боєприпасів уламків не залишається через велику кількість вибухівки всередині. А ось залишки, які знаходять на місці ворожих обстрілів, можуть стати доказами воєнних злочинів окупантів.
Ми знаходимо, вилучаємо всі уламки і долучаємо ці уламки до кримінальної справи як доказову базу. Що це було саме той боєприпас там, чи ракета.
Для розмінування територій використовують щупи та металошукачі. У випадку ж, коли вибухонебезпечний предмет необхідно знешкодити на місці, залучають піротехніка в спеціальному захисному костюмі, розповідає Сергій Устиненко.
Наприклад, підходить, наприклад, це воно, да? Може піднести якийсь е, вибуховий пристрій наш, наприклад, мало, малої потужності, щоб його е, зруйнувати. Е, це якщо дуже складна місцевість. Якщо є можливість залучити роботизовану техніку, у нас є два спеціальні е, роботизованих комплекси.
Загалом за поточний рік співробітники Національної поліції в області знешкодили понад сімсот вибухонебезпечних предметів, розповів Сергій Устиненко. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.